Ти бачиш себе у галузі IT? Ти називаєш динамічний світ цифрових екосистем своїм покликанням? Тож голосно і чітко скажи «так» компанії MSG Cloud.
Ми в Аврору шукаємо такі товари, щоб для затишку, серденька і не за всі гроші світу. А на сайті розкладаємо їх в підбірки, щоб ви знайшли, що шукали. А що не шукали, теж знайшли і закохались. Якось так.
Якщо ви думаєте, що всі кошенята однакові, подумайте ще раз. Вони мають унікальні потреби у здоров'ї на кожному етапі росту. Задовільніть унікальні потреби вашого кошеня за допомогою корму Royal Canin Precise Nutrition. Мені часто кажуть, що я маю на все свою думку. Ти вперта, мов баран. Хіба що біла овечка в сірому стаді. Я не боюсь виділятися, висловлювати свою думку та відмовляти. Мої особисті кордони – це непрохідна стіна. Роблю все, що вважаю за потрібне. Якщо я хочу порадувати себе ніжним мусом, що тане на шкірі, а не брати слухавку, не ображайтесь. Просто зателефонуйте пізніше. Приблизно ніколи. Дитинство, де твоя найщиріша мрія – це повернутися додому. А єдине бажання – це перемога. Дитинство, яке ми можемо зробити на дрібку щасливішим, щирою увагою, обіймами, подарунками, що дають простір мріяти та йти до своїх мрій, що хоча би на мить повертають тебе додому, у місце, де ти в безпеці, де ти гуляєш улюбленими вулицями, не стримуєш сміх і щодуху біжиш додому, щойно починається дощ. Це Сінді. Вона у нас ікона стилю. Цікавиться модою та завжди має досконалий вигляд. Тому її можна зустріти або в фешенебельних магазинах, або в спа-салонах. А ось поважно йде Рузвельт. Він мер нашого міста. Чотирилапі обрали його за витримку, зразковість та мудрість. Саме він підтримує тут все в порядку, щоб місто вирувало саме так, як сьогодні. А хто я? Я та, хто знає усі таємниці цього міста та секрети як собак, так і їх власників. І я готова ділитись ними з вами.